А на Металургів 24, де вибух газу був 3 січня, готовий попередній експертний висновок. Визначились із підрядною організацією, яка ремонтуватиме будівлю. Це «Сумбуд». Біля четвертого під'їзду, де стався вибух, встановили огорожу, а пункт обігріву сьогодні згорнули. Роботи рятувальники не проводять. Роменський рятувальний центр працюватиме тут після остаточного висновку.
Зараз йде відповідна процедура. Тільки вихідні дні не дають нам вчасно зробити цю ситуацію щодо відкриття резервного фонду. Відкриття резервного фонду зафіксовано в рішенні виконкому, це 4 мільйони. Це перші кошти, які будуть потрібні для того, щоб відремонтувати будинок і надати людям матеріальну допомогу. Матеріальна допомога буде складатися від того дефектного акту, який складе підрядна організація. Зараз мешканці цього будинку проживають в гуртожитку. Вони будуть проживати до тих пір, поки їм не надана буде узгоджена з ним альтернатива проживання, це, можливо, квартири.
Нагадаю, за фактом вибуху прокуратура відкрила кримінальне провадження. За інформацією поліції, мешканець квартири на сьомому поверсі відкрив на кухні вентилі газової плити та запалив цигарку. Якщо буде встановлено, що він осудний, йому загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі.